Ще одна щитова. Освітлення. Вон з лампи така простенька. Дивимося, дивимося, дивимося. Що в нас тут? Ну, входиш, ясно, зверху. Три фази заходи. На автомат це шістдесят три, шістдесят три ампера. І виход алюмінієвий, правда, провод, там входить мідний, тонший, алюмінієвий товщий. Бачите, як буває. О. А ось наша красота. Ось наша красота тут любо дослідження робить. Так. І перемичка на однополюсний, однополюсний автомат на шістнадцять ампер і пішло з нього. Ну, це освіщення, по всій видимості. Ось на цей кабель і на отой кабель. Це у нас нульова шина підключена. Чорний ввод, синя вище і справа три, плюс земля нуль на одну шину зачеплена. Дверки не те саме, не заземлені. Ну, от так, один вход, три внизу і два на освіщення. Ну, ось це освіщення, ясно. І ось наша красота. Так, красота. Ти що тут? Кладовщиця главна. От главна кладовщиця наша полізла по складу. От так вона тут ізучає конструкцію. Отак ти все ізучав. Отак, полізла, все.